Вітаю вас, друзі! Учора до тимчасово окупованого Луганська завітали дуже приємні і дуже добрі ракети.
Господи. Собаки.
На вечір стало іще краще, тому що до тимчасово окупованої Луганщини завітали іще. Росіяни скаржилися, що Україна бомбила дитячі садочки десять лет, але чомусь у тих так званих дитячих садочках були росіяни у військовій формі. Разом з тим російський наступ на півночі Харківщини сповільнився.
Я понимаю, с какими трудностями мы столкнулись на Слобожанском направлении.
Однако нам все же приходится вести достаточно тяжелые бои.
Ситуацію там вдалося стабілізувати, усе більше російських окупантів дохне, усе більше росіян потрапляють у полон і знову і знову розповідають казочки, що їх обманули, вони не знали, куди йдуть.
И обманули, привезли нас, вот так раскинули. Г*** Путин, сука. Что еще сказать?
Как бы я даже, если честно, не знал, куда, куда мы едем.
Ну, вони не знають, куди вони їдуть, але ми із вами знаємо точно напрямок їхнього руху.
Мы сумели занять кладбище.
Про ситуацію на Харківському фронті, а також про удари по тимчасово окупованому Луганську та Луганщині ми із вами зараз і поговоримо, але тільки із тими прекрасними людьми, що підписуються на мій канал. Тож, якщо ви не підписані, підписуйтесь, тисніть лайк до цього відео і лишайте під ним будь-який коментар. Коли по Луганську вчора прилітало, росіяни спостерігали за цими ударами із великим захватом.
В реальном времени. Что-то сбили. Что-то прямо в Луганск прилетело. Что-то еще летит.
За повідомленнями самих російських пропагандистів, до тимчасово окупованого Луганська надійшов досить оперативно пакет французької допомоги.
Киевские террористы использовали французские ракеты «Scalp и G», что подтверждается маркировкой на одном из осколков.
Разом з тим ми дякуємо нашим відданим коригувальникам, які дуже вчасно почали повідомляти про те, скільки ракет прилетіло і скільки влучило.
Два прилета туда, один туда, один сбили и два где-то там.
Куда прилетело пять вражеских ракет.
Принаймні одну ракету росіянам дійсно вдалося збити. Ідеальної зброї не існує, але Storm Shadow та Scalp – це справді хороші ракети. Ну і найцікавіше, куди ж саме прилетіло. Російські пропагандисти одразу почали казати, що Україна била по дитячих садочках, по дітях і по житлових районах.
Украина компенсирует обстрелами гражданских объектов.
Бьют по городу Луганску, по спальному району. Вы с кем воюете? С мирными жителями, с маленькими детьми.
Маленькими дітями виявилися російські окупанти, які перебували у одній із казарм так званої Академії внутрішніх справ у тимчасово окупованому Луганську. Саме туди й влучили.
Нет, ударили не по жилым домам, потому что там и стенку казармы снесло к ебеням собачьим. Поэтому да.
Насправді ми із вами нічого не розуміємо. Це дійсно були діти, просто їм було по тридцять-сорок років, вони носили камуфляж і приїхали на Уралі.
Вы с кем воюете? С мирными жителями, с маленькими детьми.
Тепер будемо чекати на некрологи із дітьми, і з офіцерськими званнями. І ще учора до міста Довжанськ, це тимчасово окупована Луганщина, також завітали невідомі ракети і знищили склад паливно-мастильних матеріалів. Тепер щодо ситуації на півночі Харківщини, вона залишається непростою. Із Вовчанська і навколишніх населених пунктів триває евакуація цивільних.
Все, Вовчанська нема взагалі. Ні квартир, нічого.
Розбомбили. Оце таке. Так що.
Росіяни руйнують місто за допомогою авіації та артилерії. Як і раніше, вони намагаються наступати переважно піхотними групами із малою кількістю бронетехніки, але в цілому ситуацію вдалося стабілізувати.
Ну, наразі на Харківському напрямку оперативна обстановка залишається складною, вона динамічно змінюється. Однак наші сили оборони і задіяні підрозділи в цілому вдалося стабілізувати ситуацію, і, зокрема, в місті Вовчанськ.
За останній час росіяни практично не просувалися на цьому напрямку. Власне, це визнають і самі російські пропагандисти.
Собственно, наступление остановлено. Это действительно так, мы уперлись в их оборонительные порядки.
У самому Вовчанську ворог продовжує перебувати, але частково місто станом на даний момент приблизно контролюється п'ятдесят на п'ятдесят нашими силами і російськими. Така ситуація незмінна вже декілька днів, що абсолютно не заважає росіянам кожен день доповідати про те, що вони Вовчанськ повністю захопили.
Что же касается Волчанска, то здесь продолжаются самые ожесточенные бои. Мы его медийно уже брали несколько раз за минувшую неделю.
Маю знову сказати декілька слів про те, які саме цілі росіяни переслідують, атакуючи північ Харківщини. На даному етапі ворог переслідує декілька цілей. Перша – це відтягнути наші сили із інших напрямків, щоби послабити нашу оборону, наприклад, на сході. За програмою «Максимум» у росіян були плани просунутись від Вовчанська у бік Куп'янська і ще наступати поближче до Харкова, щоби можна було обстрілювати його зі ствольної артилерії. На даний момент їм це не вдалося, але розслаблятися зарано, тому що росіяни ще можуть ввести додаткові резерви у бій. І ще російські пропагандисти дуже мріють про наступ на Сумщину.
О том, что мы вот-вот совсем скоро должны будем начать операцию По направлению к Сумам не говорит только ленивый. Проведение операции там продиктовано необходимостью создания пресловутой буферной зоны.
Звісно, теоретично вони там можуть почати, наприклад, демонстраційні дії, щоб відволікти наші сили на іще один напрям. Але коли вони розповідають оцю дичину про якусь там буферну зону, то варто поставити питання: а чи допомогло це росіянам у Білгородській області, коли вони почали наступати на північ Харківщини?
При этом от обстрелов Белгородской области, увы, проводящаяся операция не спасает.
Розпочавши наступальні дії на півночі Харківщини, росіяни почали скидувати іще авіабомби на свої власні міста. От учора знову з'явилося таке повідомлення, а кількість обстрілів Білгородської Народної Республіки тільки зросла. Сьогодні також там палало.
Под удар попали Белгородский, Борисовский, Волоконовский, Чернянский, Краснояружский районы, а также Шебекинский, Грайворонский и Новооскольский городские округа.
І ще із обороною Харківщини, принаймні на початковому етапі, були деякі проблеми. Я зараз не буду вдаватися в деталі, але вочевидь, коли було змінено командувача оту Харків, це сталося не тому, що усе там було чудово.
Напрямок посилено, зокрема Вовчанськ та загалом прикордонні райони. Бригадний генерал Михайло Драпатий за цей напрямок відповідає безпосередньо на місці, йому надаються необхідні засоби ураження, необхідні сили.
Обороною Харківщини зараз почав командувати генерал Драпатий. Це хороші новини. Я від наших солдатів про нього чув тільки позитивні відгуки. До цього обороною Харківщини командував генерал Галушкін, і саме його зняли із посади. Галушкін, який не впорався із завданням, це людина командувача осув Хортиця генерала Содоля. Юрій Содоль раніше командував корпусом морської піхоти і пішов на підвищення. Тепер він відповідає практично за увесь Східний фронт.
Я зараз очолюю оперативно-стратегічне угруповання військ «Хортиця» в составі чотирьох оперативно-тактичних угруповань. Це Харківська, Луганська, Донецька областя.
Не так давно він виступав у Верховній Раді, закликав депутатів проголосувати за законопроєкт про мобілізацію і казав, що війську бракує людей.
Противник перевищує нас в сім-десять разів. У нас брак особового складу.
Людей у війську і справді бракує. У нас величезна смуга фронту протяжністю понад тисячу кілометрів, і це потребує, звісно, величезних ресурсів, у тому числі людських. Але у випадку, коли Содоль каже про брак людей, є деякі неприємні нюанси. Коли Содоль командував корпусом морської піхоти, на нього скаржились практично усі морські піхотинці, з якими мені доводилось спілкуватися. Содоль абсолютно байдуже ставиться до Людського життя. Одним із найяскравіших прикладів була трагедія із тридцять сьомою бригадою морської піхоти. Про неї тоді іще писав портал deepstate. Содоль відправив колону українських морпіхів без будь-якого прикриття, і уся ця колона, на жаль, була знищена. Близько двадцяти наших морпіхів тоді загинули. Це відбулося поблизу населеного пункту Урожайне на півдні Донецької області. І це тільки один із дуже багатьох прикладів нелюдського ставлення Содоля до українських солдатів. Якщо у нас будуть нести відповідальність виключно солдати і ніколи генерали, ми так не зможемо перемагати, тому що в такому разі наша армія залишиться маленькою совєтською армією. Випадок Содоля найбільш показовий. Замість того, щоби понести відповідальність за свої дії, за бездумну втрату особового складу, він пішов на підвищення і зараз командує іще більшою кількістю військ. Він отримав нову посаду від головнокомандувача Сирського, але і за часів попереднього головнокомандувача у нього усе було просто прекрасно, що свідчить про системну проблему. Поки у нас вищі начальники не почнуть нести відповідальність, наше військо навряд чи матиме шанси на зміни на краще. І ще про ситуацію на Харківщині, точніше про наші можливості бити по території так званої Росії американською зброєю. Такого дозволу від Сполучених Штатів Америки досі немає. Але усе частіше і республіканці, і демократи говорять, що цей дозвіл треба надати.
Вчора буквально Вікторія Нуланд, це колишня заступниця державного секретаря Сполучених Штатів, озвучила думку в ефірі американського телебачення. Сказала вона, що Сполучені Штати мають змінити цей підхід і дозволити українцям завдавати ударів по російських цілях, які є на території Росії.
У будь-якому разі ми повинні тиснути, у тому числі публічно, щоби добитися цього необхідного рішення. Але у той самий час наша зброя може працювати як на тимчасово окупованих територіях України, так і на території так званої Росії. Завдяки вашій допомозі, дронами, які ви оплатили, воїни підрозділу «Химера» під час оборони Харківщини знищили чергову російську Б М П. Дуже активно дрони, на які ви донатили, працюють і на інших напрямках фронту. Ось, наприклад, на Авдіївському напрямку воїни підрозділу «Мурамаса» сто дев'ятої окремої бригади територіальної оборони знищили один російський танк і пошкодили другий. Кожен день завдяки вашій допомозі ми передаємо у військо нові і нові дрони «Камікадзе». І ось іще кілька підрозділів отримали двісті шістдесят п'ять нових Еф Пі Ві.
Бажаю здоров'я! Ми, військовослужбовці, спецпризначенці, хочемо подякувати Сергію Стерненку та його спільноті за надання дронів F P V «Камікадзе». Разом до перемоги! Україна понад усе!
Рота аеророзвідки спеціального призначення «Кондор» Першої президентської бригади оперативного призначення «Буревій» Національної гвардії України висловлює подяку Сергію Стерненку за надання десяти довгих дронів «Дартс». Слава Україні!
Героям слава! У нас іще є багато проблем, які необхідно вирішувати. У нас іще багато складних викликів попереду, але ми повинні боротися, допомагати українському війську і не мовчати.